Добрий день, шановні колеги! Я вас вітаю на другій частині нашого майстер-класу по використанню програми InShot. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як вставляти анімаційні картинки, які ми з вами скачаємо з інтернету. Я вам покажу, як вставляти текст, як додавати до тексту ефекти, які пропонує нам програма InShot. Також я вам покажу, як вставляти звукові ефекти, як їх можна редагувати. Також ми дізнаємося, як редагувати наші відеокліпи, які ми будемо вставляти, і додавати до них різні ефекти. Отже, розпочинаємо нашу роботу. Отже, ми розпочинаємо працювати в програмі InShot. Для початку я вам хочу показати, як скачати анімаційні картинки, які ми будемо сьогодні використовувати в нашому відео. Ви заходите в Chrome, набираєте, що ви хочете знайти. Наприклад, я хотіла книгу, набрала книга GIF, пошук, і у вас відкривається дуже багато різних варіантів. Ви можете скачати будь-які, які вам подобаються. От, наприклад, ось цей, натискаєте на нього, завантажити зображення, і ваше зображення завантажилось у галерею телефону. Ми виходимо з Хрому і починаємо працювати в InShot. Заходимо в меню відео, новий, і починаємо роботу. Фото. Так. Вибираємо перший кадр, який нам необхідний. В мене це буде ось ця картинка GIF з книгою. Натискаємо на галочку. Ось вона в нас вже відкрилася. Також я сюди додаю фон, тому що ви бачите, що вона в мене завузька, і щоб не було білого, я додаю, наприклад, ось такий градієнт. Натискаю на галочку і все, є. Далі, оскільки це перший кадр, я хочу, щоб в мене тут був текст. Як вставити текст? У нас є в головному меню текст, ось він, натискаємо. У вас з'являється поле вводу тексту. Ми набираємо те, що нам потрібно. Наприклад, це осінь.
Ви можете вибрати колір. Це може бути одним якимось кольором, або може бути, наприклад, ось на якомусь фоні. Я виберу ось такий градієнт. Також цю надпис ми можемо переміщати, куди нам необхідно, ми можемо збільшувати її ось так. І можемо вставити для нашого тексту ефект. Ефект ми можемо вставити ось тут, зображений такий кружечок, який рухається. І ось тут в нас різні варіанти тексту. Ось, наприклад, ось так, або так, або так. Я залишу цей варіант. І ми можемо збільшити тривалість нашого ефекту, протягнувши ось на цій доріжці до самого кінця. І натискаємо на галочку. Так, продивляємося. Ось так. Добре, дивіться, наш ефект трохи задовгий від нашого відео. Ми його зараз трошки зробимо коротшим, виділивши доріжку ефекту і трошки її зменшимо, зрівнявши з нашим кліпом. Продивляємося. Так, добре. Все добре, ми натискаємо на галочку і повертаємось в головне меню. Додаємо наступний кліп, з яким ми будемо працювати. Натискаємо на плюсик, фото, відео. Вибираємо наступний кліп. Ось, наприклад, це буде ось ця дівчинка, галочка, і ось вона в нас додалась. На цей кліп я хочу додати ефекти. Ми шукаємо, значить, виділяємо це відео, натискаємо на фільтр, ось вона в нас, натискаємо на ефект, там де зірочка, і вибираємо, як в нас ця дівчинка буде з'являтися. Ось, наприклад, беремо ось цей ефект Roll. Тут є різні швидкості, є середня, є дуже швидкий оберт, є повільний.
Так, ми вибираємо повільний, натискаємо на галочку і дивимося, що наш ефект трошки задовгий, вибачте, закороткий від нашого кліпу. Ми його знову ж таки зрівнюємо, протягуємо трошки більше, і наш ефект, тривалість, вона збільшилась. Продивляємося. Ось так, добре. Все гарно, натискаємо на галочку і повертаємось в головне меню редагування. Знову таки додаємо кліп, фото, відео. Я, наприклад, хочу додати ось цей дощик. Натискаємо на галочку, продивляємося. Так, добре. Я вважаю, що він трохи закоротший, як на мене, тому ми знову таки нажимаємо на «Додати відео». Вибираємо знову цей дощик, і ось він у нас додався другий раз. Можемо продивитися. Так, добре, достатньо. Далі додаємо ще відео. Ось, наприклад, з пташками. Так, галочка додати. Подивіться, він в нас дуже короткий. І з цим кліпом ми проробляємо те саме, що ми переробляли тільки що. Знову додаємо, вибираємо пташок, додати. Знову додати, додати і давайте ще раз додати. Все. Тепер продивляємося. Так, добре. Також я хочу до цього кліпу з пташками додати, наприклад, звук пташок. Що мені для цього потрібно? Я заходжу в меню «Музика». У нас є «Додати музику», звукові ефекти та запис. Ми вибираємо звукові ефекти. У нас відкривається дуже багато різних категорій. Ми вибираємо необхідну, це пташки. І тут вибираємо ту, яка нам необхідна. Наприклад, ось ця. Так, добре. Натискаємо «Використання» і слухаємо, що в нас вийшло.
Так, добре. Все влаштовує, натискаємо на галочку і знову додаємо відео. Так, це в нас буде, наприклад, ось ця картинка. Натискаємо галочку. І дивіться, тут я хочу додати ще віршик. Що ми для цього робимо? Ми виходимо з програми InShot, просто виключаємо її, переходимо у Chrome, шукаємо у Google Chrome віршики про осінь. Ось в мене вже вони заздалегідь були приготовлені. Знайшли необхідний нам віршик. Що ми робимо? Ми просто виділяємо текст ось так, ось так, і копіюємо. Коли ми скопіювали текст, ми можемо залишати Google Chrome, заходити в наш InShot. Як ви бачите, презентація зберіглася. Далі заходимо в меню Текст, текст додати і вставляємо сюди наш віршик. Ось він. Ми його двома пальчиками можемо зменшити. Ось так. Можемо вибрати колір, який нам подобається. Також ми вибираємо, як наш текст буде виділятися в нашому кліпі. Наприклад, ось так. Натискаємо на галочку. Ось. І бачимо, що наш ефект з текстом також короткий за відео. Ми його просто протягуємо трошки далі. І можемо переглянути. Так, добре. Коли ми все зробили, ми натискаємо на галочку і повертаємось в головне меню. Тепер ми додаємо музику до нашого відео. Натискаємо на меню «Музика», «Додати музику». Але сьогодні ми будемо додавати музику з нашого плейліста, а не з рекомендованих, як ми робили попередньо. Вибираємо «Моя музика», шукаємо необхідний нам супровід музичний. Ось в мене це інструментальна музика. Так, використання. І ви бачите, наша музика додалась. Прослуховуємо.
Все, нам все сподобалось, все нас задовольнило. Ми натискаємо на галочку. І наше відео можна зберігати на нашому телефоні або на будь-якому гаджеті. Зберегти. Отже, сьогодні ми з вами подивилися більш детальний огляд різних функцій програми InShot. Сподіваюся, що все вам було зрозуміло. Насправді не все так страшно, як здається спочатку, просто потрібно трошки більше часу приділити, щоб розібратися. І в результаті ви зможете створювати дуже гарні яскраві відеопрезентації для вашої малечі, які вони будуть з задоволенням переглядати. Дякую за увагу і бажаю вам успіхів!